Вітаю на каналі В гостях у Тані. Спекла пампушки з часником. Дуже смачні. Зараз рецепт простий з простих. Спече будь-хто, навіть дитина. Маленька дівчинка чи маленький хлопчик спечуть ці пампушки, тому що печуться дуже легко. А смак часника, смак пампушок неймовірний. Просто до борщу, до супів, просто їсти одне задоволення. Зараз покажу, як готуються. Для приготування тіста нам потрібна вода тепленька, 500 мл теплої води. Далі цукор, дріжджі, в мене живі дріжджі і сіль. Зараз будемо замішувати тісто. Тут зовсім просто. Я думаю, кожна господиня, навіть дівчинка-дитинка, зможе це зробити. Та й хлопчик також. Кого є хлопчики, нехай вчаться. Показуйте їм, нехай вони замішують з вами поряд. Стоять і місять тісто. Ось я виливаю 500 мл води. Далі. У мене є сіль. Сіль мені потрібно сюди додати. Я зараз розкажу, як я додаю сучасну сіль. Так як сіль у нас зараз зовсім різна, тому я роблю так. Я беру чайну ложку солі. Ось у мене така крупна, бачите? А є й дрібна сіль, різна є. Я додаю. І потім оце все гарненько роблю так, щоб сіль розчинилася. Оце у нас тут є таке кафе, випікають дуже багато різних булочок, пончиків, всього на світі там. І мені кухар розказала, тому що буває так, що я кладу сіль, а воно не солоне або пересолена випічка. Тому вона каже, ось отак клади і потім пробуй воду. Треба попробувати, якщо вода така трохи присолена, нормальна, тоді все. Якщо ні, буває таке, що треба ще більше, ніж чайну ложку, а буває, що й менше. Тому я ось отак роблю. Ось я спробувала, а воно мені зовсім майже не солоне. Додасться ще сюди мука, то взагалі буде ніяке. Тому я ще додаю трошечки солі. Ось отак зараз сучасною сіллю кухарі поступають там, де печуть велику випічку роблять. Тепер із цієї 100-грамової пачечки я беру третю частину, десь приблизно 30 грамів. Відрізаю і кладу сюди. Додаю цукор, у мене ось стільки цукру, ну, пів столової ложки. І все гарненько перемішаю, перемну. Ось <clears throat> подивіться, я перем'яла вилочкою ось таке і тепер додаю. І тепер я буду розколочувати це все і додавати просіяну муку.
Тісто повинно бути дуже-дуже рідким. Воно не повинно бути густим. Ось руки треба змазати і поверхню, на якій ви будете тісто формувати, воно повинно бути змазане соняшниковою олією. І воно, ось бачите, воно ось таке наче тянеться. Зараз я його покладу на те, щоб воно підійшло, воно липне. Якщо поверхня слабо змазана, ось як у мене, воно буде липнути. Воно повинно бути таким м'яким-м'яким, як плавун. Ось отаке повинно бути тісто. Хто зацікавиться цим рецептом, під відео я покажу, напишу весь рецепт, скільки грамів муки я брала, тому що зараз я вже роблю, я вже приблизно знаю, бачу вам, скільки треба муки, а вам напишу. Тепер я просто кладу його у мисочку, ось таку. Треба, ніколи не можна класти тісто для того, щоб воно підходило, щоб стінки миски були в муці. Тому що тісто не буде підходити, ця мука буде його затримувати, воно буде дуже довго підходити. Тому або змащувати треба стіночки маслом соняшникової олії, або саме тісто змастити. Тоді воно дуже швиденько так уверх вилізе. Накрити, щоб воно не обвітрювалося, і воно дуже швидко підходить. Поки підходить моє тісто, воно підходить дуже швидко. От подивіться, поки я почистила часник, воно он піднімається. Але треба зробити намазку, соус. Це саме головне у цьому рецепті. Вже я почистила декілька зубчиків часнику. Я не буду казати, скільки я беру, тому що я беру кожного разу по-різному, але ось отак, ну, у мене маленькі, то я взяла ось стільки 6 штучок. Далі у мене є заморожений кріп. Я завжди заморожую в таких пакетах всі, ну, майже всі спеції, петрушку, базилік, кріп. Я сюди кладу обов'язково. Ну, можна і сушений, якщо у кого нема замороженого. Звичайно, це буде краще, ніж взагалі ніякого. Часник бажано брати живий. Сюди я додам пару ложечок водички, звичайної водички, і все переб'ю, більш нічого не буду додавати зараз. Тепер після того, як я усе це перебила, ну, до речі, можна часник перебивати і на чеснодавку оцю, але мені більше подобається, щоб воно було такими крупинками. І я розогріла, ну, десь ложок 4 столових соняшникової олії я довела до кипіння. І все зараз оце залила цю зелену часникову масу.
Зараз по всьому будинку такий запах іде, дуже такий часниковий. Оце саме таке повинно бути. І ось потрібно, поки будуть випікатися пампушки, треба, щоб воно постояло, щоб масло соняшникове забрало смак часнику, щоб воно було часниковим уже маслом, не просто соняшниковим. У мене тісто підійшло уже, ну дуже швидко підійшло. То я отак формую ось такі кружечки, булочки і просто складаю ось отак. Я заслала сковорідку пергаментом внизу, щоб вона не юрзалася, я змазала соняшниковою олією. Воно підходить, подивіться, воно на очах підходить, це тісто. От. І ось поки я до цього дійшла, це вже підійшло. Просто одриваю так і формую, серединку заматую. Ну, як зазвичай, я думаю, всі знають, всі вміють. Нема тут нічого складного, я ж вам пояснюю, що це навіть дитинка це все може зробити, але зумієте, ці пампушечки, вони і до борщу, і до супу, і просто так з'їсти, і навпіл розрізати, серединку вставити якусь колбаску, з'їсти, ну дуже смачно виходить. Ось подивіться, скільки в мене вийшло з тої кількості тіста. Я зробила тут більшенькі, а посередині меншенькі. Зараз включаю духовку на 185 градусів, поки духовка в мене прогріється, вони постоять у мене, прикрию серветочкою, але духовка дуже швидко прогрівається. Тому вони не встигнуть тут, але вони підходять дуже швидко. Зверху можна змазати соняшниковою олією або просто чистенькою водичкою. Як тільки я витягла із духовки пампушки, відразу ж потрібно їх змазувати. Не чекати ні хвилиночки, ні півхвилиночки. І ось отак я щедро змазую соняшниковою, вірніше вже тепер часниковою маслом, олією часниковою і разом із часником і з кріпом. Вони хоч і гарячі, але я все-таки хочу ж вам показати. Подивіться, які вони всередині. Вони м'якесенькі, о, бачите? Швиденько варіть борщ. Оце печіть пампушки оці з часником і їжте. Дуже смачно, вони м'якусінькі-м'якусінькі, легесенькі-легесенькі. Такий смак, такий запах по всьому будинку йде. Тому всім смачного, випікайте дуже легко, Скажіть, хай чоловік <laughs> ваш спече. Точно спече, дуже легко все. На все добре, всім смачного, до побачення.